Я думаю, що те, що вони роблять, це породія. Тому що те, що е, перший місяць було в Києві, то знаєте, це напевно о, про це будуть ще писати мемуари. І думаю, це ще не час писати, тому що хто був тоді в Києві, я мав можливість на цей місяць, перший бути в Києві і разом з 206 батальйоном тероборони стояли між Бучею і Києвом. І пам'ятаю, ці перші тижні. Ті перші е, дні, коли е, м, м, ворог рвався до Києва, і оці перші, коли о, коли військові частини, наші о, граз, побучі йшли бої. А 200, А ми з о, першою ротою, 206-го батальйону, якраз при, прикривали, І в тому пам'ятаю ці навчання, тому що Андрій каже, що тільки з автоматами, я трошки не погоджуся, тому що. Ми мали і джевеліни, мали гранатомети і були готові до прориву навіть о, танкових колон. Ми розуміли, що це буде страшно, що це буде трагічно, але готувалися і е, справді я погоджуюся що за той рік тероборона вийшла з такого стану. Ну, не скажу зародково, це буде, це буде некоректно, це буде не, ну, з неповагою до тих людей, які були, але е, стала справді серйозною о, такою силою, яка. Зараз є повноцінним е, військовим таким об'єднанням. Е, я не погоджуюся повернутися до тої статті, про яку ми сьогодні обговорювали про втрату е, боєздатності. Я думаю, що е, інформаційно-психологічні спецоперації тривають і досі по всьому світу. І мені видається, що такі статті, які вийшли. Е, не тільки Вашингтон о, о, цей пост, але в інших деяких е, інших е, засобах масової інформації в газетах по всьому світу з однаковим наративом, з однаковими інформаційними такими компонентами, які говорять про те, що, е, що Росія намагається використати демократичні країни, їхні майданчики, е, їхні демократичні підхід для того, щоб просувати якісь свої теми, тому. Моменти, які пов'язані з дискредитацією не лише України, Збройних сил, поставити під сумнів, доцільність міжнародної допомоги Україні, чи то є військової, чи то є фінансової, це, це все є. Мені видається, що це є елемент великої інформаційно-психологічної спецоперації в Росії, і ми бачимо, що те, що зараз відбувається, це не лише тільки компонента. Засіб нас інформації ми бачимо події, які відбуваються в Молдові, намагання о, дестабілізувати м, Але намагання. Сьогодні, до речі, цікаво, парламент Молдови ухвалив. Хвилини, я таки не до кінця зрозумів, що це за рішення з Молдовської на румунську перехід. Ну це точно проти вони росіян. прийняли рішення, та, так що в прийняли рішення за потім за дві хвилини. Парламент е, е, зміни змін до конституції та всіх інших законів про те, що в е, е, усіх законах. Молдови, тепер вживається лише термін румунська мова. Крапка. Не молдовська, а румунська. Так ось так те, що зараз робить Росія в країнах навколо України, це і в Європі, це дуже, дуже показово. Сьогодні дуже було цікаво те, як урядові коло в Польщі сказали. Щоб вони не хочуть, щоб Буча повторилася в Польщі, тому вони закликали всі інші країни допомагати Україні зброєю підтримувати Україну для того, щоб це не повторилося ні в Польщі, ні в інших країнах. Це сьогоднішні, о, сьогоднішні заяви. Ми бачимо те, як о, в бабать навіть в тій самій Німеччині відбувається вибачте, ну таке слово може коректно, некоректно прозріння від того. Що о, як о, Росія намагається використовувати різні інструменти для дестабілізації країн? Навіть елементарний крок сьогодні, що зробили Німеччина, ніби здається, не має відношення до о, військової сфери, Відмовилася проводити о, змагання з фехтування в Німеччині. Чому тому, що міжнародна федерація фехтування допустила росі... росіян і білорусів до змагань, німеччина відмовилася, Ур... о, о, уряд відмовився. Це говорить про те, що світ починає позбуватися оцих залежностей, цих впливів, які цей великий східний агресор проводив в цілому світі. Адже не секрет, що ці кампанії відбувалися у всіх сферах. Вони намагалися запихати своїх агентів в фінансові величезні кошти вкладали для того, щоб скупити їхній істеблішмент якісь когось з істеблішменту робили якісь інші о, кроки ми бачимо що це починає прозрівати відбуватися нівеляція цього ми бачимо як відбувається нівеляція російського впливу на балканах зокрема подивитися в Сербії яка була завжди вважалася такою проросійською ну навіть не десятиліттям а останнє століття ми бачимо як о, сербія під впливом і того, що бачать, і під впливом міжнародних партнерів займають чітко таку о, о, проєвропейську орієнтовану позицію, відсуваючи о, російські тези, це говорить про те, що ми о, на порозі досить таких не лише якісних змін, це видно по по кількості зброї, яку нам дають, про о, типу зброї. Я думаю, що тут швидше йде о, нова оцінка, яка о, на міжнародному рівні Сьогодні згадували про ООН, про їхню, вибачте, в деяких моментах явловість. Зрозуміло, що для того, щоб позбавити о, Росію права бути о, в Раді безпеки ООН, треба достатньо повернутися до одної позиції. Росія не подавала заявку на вступ в ООН вона вона не може бути о, повноцінним о, членом якщо щоб принципово подивитися на ті документи які о, о, дають право тій чи іншій державі просляти свої інтереси немає заявки о, росії на вступ в ООН. і тут я думаю що ще прийде час і це питання хоч воно вже звучить буде піднято і поставлено о, поставлено о, так досить серйозно Звичайно, що для цього нам потрібно перемогти, і, звичайно, що о, потрібно допомогти тим е, народам, які захочуть, е, в, е, мають свої автономні нібито, е, республіки в складі Російської Федерації, нам би треба їм допомогти, щоб вони самовизначилися і вийшли, і допомогли в цьому колесу на глині просто впасти. Я думаю, це, е, напевно буде, це той буде вихід. Який заробить е, світ. Тому що що робити з Росією, коли вона програє Україні, якій допомагає весь світ? Е, адже ядерна зброя, яку ніхто не відміняв, це досить стримуючий фактор. А таким чином Україна показала, як це треба робити, віддаючи зброю, тому треба допомогти тим е, народам, пригнобленим народам в Російській Федерації, щоб вони зробили в момент самовизначення. Вийшли, допомогли впасти і допомогли повернути, віддати ядерну зброю тим дорослим, які вміють з нею поводитись.